В той час, як православні християни високо цінять Діву Марію, називаючи її Матір'ю Божою і заступницею душ наших, ми відрікаємося від доктрини римо-католиків непорочного зачаття. Ми віримо, що кожна людина, включаючи Діву Марію, успадковує первородний гріх від Адама та Єви, і що їй не потрібно було робити виключення, щоб народити Христа. Однак серед православних традицій ми враховуємо просте вірування, що ми називаємо непорочне зачаття. Ця ідея була висловлена святим Іоанном Дамаскином і святим Паїсієм, і було сказано, що Йохим і Анна, батьки Марії, зачали її без пристрасті під час полового акту. Безпристрасна концепція підкреслює глибоку святість роду Марії, підготовуючи її до народження Сина Божого. Це підкреслює чистоту і витонченість, даровані їй через її праведних батьків, закладаючи